Якої літери починається слово футболка? Фу.
Сам ти фу, здоров, я Безлад, і сьогодні я вам розкажу, як тітонька сова рекламувала кредити і що вживали творці телепузиків. Ну але почати я хочу з крінжі на Pixel TV. Ось це, наприклад, була ТВ Абетка. Тобто абетка на ТВ. Заправляє літерами в цій передачі незмінна і її маленькі помічники Кирил і Таня.
Олеся Гайова. Привіт!
Здоров, я Безлад. Та це вже ніби було. Коли вже манку будуть давали.
А коли тому давали?
Та не давали.
Ні.
І вже на першій букві видно, як Таня вз'ює Кирилла.
О, смотри.
Дуже гарна в тебе літера А. А в тебе давай я тобі допоможу трошки. Можна? Можна. Дивись.
Але Таня щось не дуже шурупає в українській мові.
Що це таке? Скажіть мені, будь ласка.
Крыс, домик.
Це драбина. Що це таке? Ви знаєте?
Лесенка.
Так.
Тупо взяла і спалила батьків, які говорять вдома, ну, суржом мінімум.
Мені допомогти.
Я умею.
А ні, все ж російською. Як тільки та ведуча там це все витримувала.
Це дуже легко. Правда ж?
Нет.
Ні, це дуже легко.
Ну добре, мала російськомовна, а це що таке?
Цікавого вам мультику.
Піксель, ви там охреніли вкрай? Що за мультфільм? Що за мультфільм? Кринжина. Проте Кирил Л і Таня не єдині помічники. Ще є Олеся і Поліна. І тепер в кадрі три дівчини.
Це відверте шоу «Ебаут».
Поруч зі мною знаходяться мої помічники Анастасія і Жора.
Ха, виявляється, вони міняють дітей на кожну букву. Я їх всіх перечисляти не буду.
А чо? Бо так.
В кожній передачі діти вгадують попередню букву, а потім наступну, далі складають з гамна і палок потрібну літеру, а далі прощаються на мультфільм. Чесно, ніколи не розумів, на що в таких передачах діти. Ведуча просто могла дивитися в камеру і говорити з дітьми через екран, як та сама Дора мандрівниця, наприклад. І так само палити по 50 секунд, замість того, щоб все робити самі замість дітей, і заставляти малювати на незручному килимі.
Здесь в этой профессии или тебя съедят, или тобой подавятся.
Ну а зараз Олеся Гайова доросла до серйозних ролей.
Правила!
Ти про що?
Да. З дітьми в неї виходило краще. А в кого ще краще з дітьми виходило, так це у тітоньки сови.
Ну що, впізнали тітоньку сову?
Скажіть, мене одного лякала ця початкова заставка перед її уроками?
Ну от зовсім не чекаєш після цього дитячу передачу. Вау! Хтось добрався до вордарту! За 13 років існування тітонька сова наклепала 20 різних серіалів. Тут вам і абетка.
Літера В.
Вітя, дай води мені! Обригаю по зимньому!
Став лайк, якщо пам'ятаєш цього жука.
Стоп,
Став лайк, якщо пам'ятаєш цього жука. Далі арифметика.
А чого не може? Ну, бо 7 плюс 5 та й 12.
Пори року.
Добрий вечір, я Микола Вересень, окей, тобто так, вечір добрий.
Уроки гарної поведінки.
Ти не тикай мені!
Ответственно вызывай.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай!
Ранкова зарядка.
Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок.
Домашні вихованці.
У нее психічне порушення.
І ще з десяток різних розділів. Особисто я одразу згадую цього фіолетового кота.
Молодці! Рада бачити усіх вас на уроках.
Дядьку, куди ти дивишся? І, звісно ж, домовик, який завжди встригав якусь халепу. І всі ці мультфільми про домовика несли в собі більше корисності, ніж я і Україна, і основи здоров'я разом взяті. До речі, в нього є ім'я. Його звати Неслуха. Неслуха. Неслуха російську музику.
А пахне як.
Так згадаю. Канікули, батьки на роботі, зранку встав, включаєш Інтер. А там 3 години поспіль, як сова вчить тебе життя з перервою на... Що було помітно навіть мені малому, так це одна і та ж анімація сови на всі випуски. Вона банально ніколи не попадає в губи. Вірніше, дзьоб. Те саме стосується анімації котів. Хоча окремі мультики виглядали доволі жваво. Прикольний концепт, де нам спочатку показують мультфільм з котами, а після цього сова їх сварить.
Яшо, ти розумієш, що і ти, і Буля могли впасти і розбитися, так?
А от з негативу. Так як це робив Інтер, то я часто дивився якогось Бена сову російською.
Здравствуйте, дорогие ребята!
Пішла в баню, тебе за це треба на глобус натягнути.
Я дуже на це розраховую.
Мало хто знає, що сова також вчила дітей фінансовій грамотності.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
І що ви думаєте, вона нам розчехлить за крипту? Чи може розкаже вкладати гроші в нерухомість? Звісно, ні. Нам просто розповідають історію грошей і те, що воду треба економити. А ще ви зараз здурієте. Рекламують діткам ПриватБанк.
ПриватБанк. Беремо і робимо.
Це просто геніально. Формувати клієнтську базу з самого маличку. Навіть вчать дітей брати кредити.
Позичаючи гроші, тобто беручи кредит на придбання потрібної речі, Сіма обіцяє банку поступово повернути свій борг.
Будьте з цим, до речі, дуже обережні, бо будете, як я, збирати гроші на стрімі, щоб закрити кредити. Безмежно, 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 безмежно дякую вам всім патронам і спонсорам каналу за те, що ви підтримуєте мою діяльність і відео виходять не раз в місяць, а набагато частіше. Хочу подякувати особисто Данило Писанець, Хелсабот, Остап Пушкар, The Joyce, Данило Підгайний, Саша Поміркований, Борінг Джордж і Роман Корнійчук. Всім вам просто величезна, величезна дяка. Так як я оглядаю телебачення і у мене є дебеле пузо, то це час телепузиків!
Час телепузиків. Час телепузиків. Час телепузиків. Час телепузиків.
Сказати, що я був їхнім фанатом, я не можу, але як тільки тато мене будив зранку в садик і включав мені на новому каналі телепузики, мене вже від екрану відірвати не можна було. Телепузиків вигадали в студії BBC, і це явно краще їхніх обоссаних журналістських стандартів. Шоу протривало всього один сезон, проте наклепали 365 серій. От тупо можна кожен день дивитися по одній серії цілий рік. Давайте вам нагадаю персонажів.
Фантастична четвірка.
Фіолетовий – Тінкі-Вінкі. Зелений – Глибоке море, тобто Deep Sea. Жовта – Лала. І червона – По.
Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Ось вам По. А на початку кожної серії нас зустрічало жовте сонечко. Ще був крінжовий пилосмок Нуну. І голосові труби. Не пам'ятаєте голосові труби? Так ось вони.
А де телепузики?
Так що ж там такого могли назнімати на 365 серій, причому кожна з них триває 25 хвилин? Давайте візьмемо на прикладі однієї рандомної серії. Ось, наприклад, вже після сонечка нас зустрічають телепузики. Здоров, я Безлад. Та не вітайтеся зі мною, ви що не бачите, що в мене профдеформація вже з цим, ну. Далі телепузики бігають по галявині.
Потім телепузці робили дуже важливі справи, які на часі навіть зараз.
Тінкі-Вінкі зібрався пострибати по всій стежці.
А далі нас чекає карколомний трюк від Діпсі.
Діпсі обійде довкола будинку.
І це не прикол, він реально зібрався це зробити, але раптом.
От лихо. Діпсі зупинився.
І що ж сталося далі? Ви, як і ви, чекаєте з нетерпінням?
Діпсі спинився.
Та нічого, Діпсі.
Нічого, Діпсі. Нічого, Діпсі.
Ну нічого собі. А що ж там Лала?
Раз, два, три.
І, звісно, куди ж без По.
По зібралася виїхати на самокаті на круту-круту гору.
О, її можна зрозуміти, бо в українців підйом на гору в крові. Але на самокаті явно піднятися важче.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Тож По успішно скотився і навернувся.
Ой-ой-ой.
Може, ви спитаєте, а як вони в цих костюмах кліпали? Так ось як. Для очей був створений окремий механізм, а актори бачать все це через щілину в роті. Якби б це були ляльки доктора Лівсі, то вони б ніхера не бачили. Пройшло 8 хвилин серії, а що ще 17 хвилин показувати, як думаєте?
Обнімай.
Обнімай.
Ну, що може бути краще, ніж повторити все те абсолютно саме по другому колу. Але на цей раз у них вже все вийшло. Гляньте, як витанцьовує. І після кожного успіху обійми. Потім вступає чарівний флюгер, який запускає один із телевізорів на пузі.
Ти ба як просто.
І тепер на пузі Лали показують кіно. Блін, я теж так хочу.
Настала на світі неждана година.
А ось саме кіно було нуднюще до всрачки. Як дитина після таких веселих картинок і персонажів має дивитися ось це просто людей, незрозуміло. І дітям показують протягом 5 хвилин просто машину з мавпами з різних ракурсів. А невже кокаїну не вистачило, щоб показати більше телепузиків? І це я зараз не жартую. Колишня продюсерка BBC прямо заявила, що під час роботи над телепузиками їй запропонували вжити його в перший ж день роботи. А зараз я вам покажу найлінивіше прощання в світі.
Бувай.
Це нікуди не годиться. Ось так треба.
Сідає сонечко за гай, телепузики кажуть бувай.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.